Поставлена мета в коучингу повністю виконана. Я вважаю, що перевиконана.
А чи позначилось зміна оточення, зміна ракурсу, вибір, який ви зробили, не пішли на роботу заради роботи, а поставили щось більше на ваших доходах?
Ну, звісно, так. В 2 рази на зараз доходи виросли. Я маю дуже гарні перспективи в майбутньому. Тобто я сама стала для себе опорою, і я не можу... Я перестала орієнтуватися на думку інших людей дуже багато.
Таню, ну, виглядаєте розкішно. Я вам дякую, що ви поділилися фотографіями тих змін, які відбулися у вашому житті.
Дякую.
Це так кайфушно. І дякую за вашу сміливість, що ви нам захотіли розказати про це для наших глядачів і тим самим надихнути тих людей і українок, які складні часи переживають, що все можливо, було б тільки бажання. Що відбулося після коучингу?
Так, дійсно, багато чого відбулося. Всі поставлена мета в коучингу повністю виконана. Я вважаю, що перевиконана. Життя настільки почало змінюватись на краще. І я почала бути більш впевненою в собі, і те, що я навіть не могла уявити. По-перше, я не пішла на роботу заради роботи, і зникло це запалення мозку, що треба кудись бігти і терміново кудись сідати чи в офіс, чи щось нашвидко складати свою компанію, фірму. Я дійсно заспокоїлась в цьому плані і маю зараз можливість в нормальному темпі кайфово все організувати, як мені треба, в прекрасній країні, в Бельгії. Бо
Ми ж не так давно закінчили коучинг. Нагадай, будь ласка, це був липень, здається.
це був кінець липня, так.
Кінець липня. Сьогодні вже початок вересня.
Так.
Де ти живеш?
Так. Я живу в Бельгії, в пригороді Антверпена, де живуть мільйонери. Це таке.
Глядачі, ще раз, наша українка, людина мистецтва, неймовірно талановита, опинилася з дитиною
<laughs> Боже. Людина мистецтва, мабуть, ще не настільки відомо.
за кордоном, та складні обставини ми переживаємо, і зараз вона живе в містечку Бельгії, в якому живуть мільйонери. Скажи, будь ласка, що ще відбулося? Як це позначилося? Я почула, що це зміна оточення.
Так, я повністю, це була моя мета — змінити оточення, бо те, що я мала, мене зовсім не задовольняло. Я просто, можу англійською сказати, pass time, просто проживала час, щоб чекала змін. От чекала, коли ситуація поміняється, я зможу щось зробити, чи повернутися в Україну.
скласти собі новий план. Чи в Бельгії? В Бельгії було настільки складно, це дуже непросто до цього прийти.
Угу.
І рішення залишитись, і шукати вихід, це теж було непросто дуже для мене. Але дійсно після спілкування, після коучингу ви просто нагадали who I am, що я вмію, що я знаю, про що я дійсно вже, вибачте, я думаю англійською трошки, про що я забула, ви мені нагадали, і я відчула в собі таку силу, таку впевненість, що дійсно, скільки я всього можу, я дійсно заспокоїлась і почала рухатись в іншому напрямку. Тобто не по низах, а дійсно вище.
Вище.
Дозволила собі нові знайомства дуже гарні, доля привела до гарних людей, дуже відомих. New York Times теж про цих людей писав.
Зміна оточення.
У мене прекрасне оточення.
Але щоб наважитися, щоб навіть пустити у цю можливість своє життя, це ж треба мати велику сміливість. Не всі помічають шанси.
Так, ну
І ножками.
і зійти з такими людьми теж треба мати <laughs> деякі якості.
Є куди рости, та?
Так.
І оце коло, воно вас прийняло.
Ну, я щаслива і задоволена. Я хочу з часом продовжити коучинг, бо бо маю інші плани дуже гарні.
Угу. Круто.
І думаю, ми з вами ще зустрінемося.
Таню, а скажіть, будь ласка, чи могли би ви оці результати за такий стислий термін, та з кінця липня, початок вересня, отримати самостійно без допомоги коучингу?
Я могла піти іншим шляхом.
Яким саме?
Я могла повернутися в Україну чи знайти тут в Бельгії набагато щось менше. Тобто мати зовсім інший соціальний статус, оточення.
Угу. А, Таню, яким людям не треба йти в коучинг до мене?
Людям, мені треба подумати, людям, які вважають, просто хочуть пограти на нервах, знаєте, не хочуть нічого робити. Все ж таки треба робити.
А було взагалі страшно?
Деякі просто можуть... Ну, це як хвилює.
Хвилює.
Тобто треба все ж таки теж свої емоційні, моральні затрати робити, щоб в це прийти, через себе не то, що заставити, але мати дійсну сміливість face yourself.
Я зрозуміла, а рівень англійської у вас високий?
<laughs> Я думаю англійською зараз більше.
Тепер така чесна, абсолютно відповідь. А що не сподобалося в роботі зі мною?
Деякі моменти, які треба було усвідомити, що я так довго себе занижала, усвідомлення, що Я, дійсно, що я можу, своє, не то що коріння, але з молодості, скільки я всього пройшла, скільки я робила, я про це забула. І я думала от просто от на сьогодні, що я маю на сьогодні.
Ага.
А ні без цього багажу знань, зв'язків, можливостей і надбань своїх.
То що не сподобалось в роботі зі мною?
Я не можу сказати, що не сподобалось. Нічого, мені все сподобалось, але усвідомлення себе, що краще б я до вас раніше прийшла, що я настільки дурна була, що так погано про себе думала.
Угу. Ну, виглядаєте розкішно. Вайб від вас іде такий дуже самодостатньої і зрозумілої жінки, яка ніби вже опинилась на своїй дорозі, у своєму місці.
Дякую.
А скажи мені, будь ласка, бо дорослі люди, вони ж ставлять і матеріальні цілі. А чи позначилась зміна оточення, зміна ракурсу, вибір, який ви зробили, не пішли на роботу заради роботи, а поставили щось більше на ваших доходах?
Ну, звісно, так. Не без цього це один з перших критеріїв, який помінявся в кращу сторону.
Угу.
Та в 2 рази на зараз доходи виросли. Я маю дуже гарні перспективи в майбутньому. Я над цим працюю. Я не буду заздалегідь казати над проєктом.
Працюєте. Тобто не прилетіла якась фея, не махнула паличкою і все сталося за одну ніч.
І
Ви працювали над цим.
ні, багато, багато різних перспектив, над якими треба, звісно, працювати. Але все, вони дуже прозорі, чисті цілі, їх видно, все реально, все вимагає часу.
Якщо би ви не пішли до мене в коучинг, чи досягнули би ви такі цілі за цей період?
Я не думаю. Я думаю, що я б пішла в інакшу сферу. Я не мала
Наскільки зросла ваша впевненість у собі і відчуття цінності, бо це прозвучало?
набагато. Набагато зросла.
А якщо, от, наприклад, поміряти від 1 до 10, от відчуття цінності, впевненості у собі, де 1 взагалі нема, 10 супер ідеально на старті, це яка цифра і яка зараз?
Ну, від 3 до 7.
Тобто було 3, стало 7.
Якщо Так.
Це дуже, дуже, дуже гарно.
Є над чим працювати. І будемо працювати.
Молодчина, тобто і клас.
Так.
А що для цього потрібно?
Будемо зустрічатись, будемо працювати.
Угу. Я дійсно пишаюся вами, вашою сміливістю, вашою навіть такою ризикованістю, це не назву безшабашністю, але я пам'ятаю наші коуч-сесії, Коли ніби як страшно, оце, власне, те, що ви підсвітили, що це не був недолік, це був десь такий, можливо, внутрішній дискомфорт, бо копнули і виявляється, ну, що ситуація не така, як ви собі уявляли.
Тригер.
<laughs> Як?
Так.
Якщо одним реченням перерахувати, які ваші внутрішні якості, опори змінилися, виросли?
Виросла моя самоцінність, тобто я сама стала для себе опорою, і я не можу, я перестала орієнтуватися на думку інших людей дуже багато. Тільки дуже певне коло, якому я довіряю, і з моїх нових друзів, можна сказати, і вони, я можу сказати, вони досягли неймовірних вже в житті, досягнули цілей. І, вибачте, українську перекладу. От, і дійсно їх думці я довіряю. І я маю від них дуже гарні відгуки, і це мене дуже тішить в моїй роботі.
Це знову ж про оточення. Про оточення і про оцю планку руху далі.
Так.
А що сподобалося в роботі зі мною? Бо раптом люди подумають, що я тобі давала поради, і куди йти, і що робити. Як це було?
Мені сподобалось, можна сказати, трошки був шок від того, що дійсно ви вивели настільки мене на згадування тієї інформації і тих речей, що я можу робити, і з ким я працювала, як я працювала. Я про це дійсно забула. Я 4 роки з дитиною в декреті вже, з маленькими якимось підробітками, але в декреті. І за цей час я дійсно, ну, звісно, в Україні час війни це всім складно. Я забула, що я можу, і зникло запалене таке мислення, кудись бігти і щось зробити, от із страху. Немає такого більше.
Нема страху робити щось більше. Які майбутні цілі?
Майбутні цілі. Власна компанія і життя в своєму будинку. Це не рок, не два, мабуть, де я зараз знаходжусь. Я трошки можу показати. Дуже прекрасно.
Ой, дуже цікаво.
Маленький фрагмент.
Людина, це неймовірно, в еміграції, змінила оточення, поставила нові цілі, спілкується з іншими людьми, живе в таких умовах. Таню, це треба мати велику сміливість дозволити собі хотіти ось це. Багато людей мають шанси, але їх не використовують. А ви довірилися сама собі, знайшли Роксолану Кузик і реалізували це в такий короткий термін.
Так, я вам дякую за те, що надали мені сміливості дійсно це зробити, не спужатись, не втекти, бо було дуже багато ситуацій, коли не хотілося йти на ці зустрічі, був страх, краще там, де я була, краще бути, щоб мене поменше було по накатанні, там, де все відомо.
Угу.
А ні, завдяки вам, завдяки тому, що ви нагадали мені, хто я є, піднялася самооцінка, я дійсно туди пішла.
Я зараз підсумую, а ви мене поправите. Тобто не продалася в найм в ту роботу заради роботи. Все ж таки ризикнула шукати далі.
Ні.
Змінила оточення. Живе в містечку, в якому живуть мільйонери. Живе в ось таких умовах. Тобто людина, Тетяна, щось для цього робила. Виросла впевненість в собі, усвідомила свою самоцінність, та, всю свою силу, всі свої таланти, прийняла це, проаналізувала блоки, щось усунула, доходи зросли, в цілях стоїть власна студія, та, чи школа, я, вибач.
Студія.
Тобто пішло масштабування. І Таня з маленькою дитиною в еміграції, але наважилась на зміни, звернулася до Роксолани Кузик, отримала результат буквально за 2 місяці. Вражаючий. І знаєш, що мені дуже відгукнулося, те, що ви сказали, перспектива. Це, тобто, не зупинилася, є перспектива і дуже великі масштабні цілі. Скажи, будь ласка, яким людям я можу дати користь як бізнес-коуч?
Так. Які хочуть рухатись і вміють слухати, прислуховуватись. І, ну, я думаю, хто не має зашореності, дуже, хто не боїться, ті підуть і досягнуть успіху з вами 100%.
Мені дуже приємно, я дуже радію вашим змінам, вашому натхненню, ви аж світитесь, від вас такий вайб іде оцього статусу, оцього такого внутрішнього розслаблення, коли людина знає, що вона хоче, вона щось для цього робить, вона не живе в ілюзіях. І от ви гарно сказали, я стала опорою сама собі. А подякуйте собі, Таня, собі подякуйте.
Дякую. Дякую.
Це воно, це дуже важливо. А вам від себе дякую, що за вашу сміливість, що ви сама собі дозволили жити інакше, що ви так спонтанно поділилися фотографіями як фактами вашого нового життя. І це, власне, стало підставою та запросити вас в цей ефір, щоб, можливо, ви допомогли нашим іншим жінкам, українкам, які перебувають в еміграції, а не стояти на місці, а жити своє життя якісне і по-новому. Так?
Так, це так, так.
Таня, щиро дякую. Я бажаю, щоб ваші цілі здійснилися. Мій коучинг для вас відкритий, і я завжди знайду час у своєму розкладі. Щиро-щиро радію вам.
Дякую.
Я думаю, до скорих зустрічей, Роксолана, я вам щиро вдячна. І бажаю так всім українкам знайти себе, не боятись, іти в коучинг, змінюватись, досягати успіху, бути собою. Перше, бути в спокої, в гармонії з собою.
Прекрасно. Дякую за зустріч.